У нашому місті багато цікавих місць, а мешканці ще цікавіші. От, приміром, я.
А що у вас цікавого, окрім вух?
Отже, непростиве дитя. То я взагалі непересічна особистість.
А що значить непересічний? Вас не можна висікти? Мер не можна. А от тебе запросто. Все, мовчу, мовчу.
Дуже на це сподіваюсь. Раджу вам для початку погуляти ринковою площею, познайомитися з торгівцями, вони тут найкращі. А я поки до справ.
Мелських?
Гарних. Пані, а йди но сюди.
Що, тату? О, будь ласка, привіт, пішли гладься.
Фух, година спокою. Але й це не точно. Банні, то ваша доня? Ой, як ви здогадались? По вухах, певно. Скрізь гарні. А ось і наш майстер гончар. Можете знайомити всього найкращого.
Вітаю, мандрівниче. Приємно познайомитись. Я голова гончарського цеху. Мене звати Поттер.
Гаррі?
Сам ти Гаррі.
Даруйте, я вас, певно, з кимось сплутав.
Певно. А ось цю пані ви ні з ким не сплутаєте, сподіваюсь.
Дуже приємно, о чарівна пані.
Дякую, мандрівниче, і зауваж, що чарівна в усіх відношеннях. Я не лише міська чаклунка, а ще й красуня, яких мало. Ще й дуже скромна, правда?
Та не те слово. А ще у вас прегарна мітла.
Ха! Це спецзамовлення. Іншої такої не знайдете. Ну добре, я лечу по справах. Побачимо.
Ох, все, вистачить мені вражень. Досить уже нових знайомств.
А як щодо старих?
О, давні знайомства, вони як старе вино.
Киснуть, так? Ну, добре, добре. Не психуй. Не психуй. Часник маєш?
А як же? Найкраще, яке тільки є. Від чесникового фермера. Чув такого? Грегом звуть.
Не чув, щоб часник звали Грегом. Але на смак те, що треба. Ну, як тобі наш мер і взагалі містяни? Цікаві, правда?
А, що правда, то правда.
А з нашим гобітом-пекарем вже знайомий? А з винахідником Даріо? А з чарівничою кондитеркою?
А, зупинися, вампіри добрий. У мене вже голова обертом іде.
Не переживай. То з нею в тебе не востаннє. Тож відпочивай. Тихої ночі.